Вітаю, шановні учасники нашої сьогоднішньої зустрічі. Тема мого виступу – роль громадсько-просвітницького руху в розбудові держави України, великий проєкт «Сковорода триста». третього грудня дві тисячі двадцять другого року все прогресивне людство відзначатиме трьохсотліття від дня народження ноосферного генія християнства, філософа-поета, просвітителя-письменника, богослова-педагога, композитора-музиканта, просвітителя Григорія Савича Сковороди. Саме у межах великого проєкту «Сковорода триста». Керівники світлої пам'яті Борис Ілліч Олійник і Стадниченко Володимир Якович. Духовно-моральну, інтелектуальну кризу сучасного українського суспільства інших країн можна подолати вивищенням духу народу, зміцненням його віри, надії, любові, софійності, новими інтелектуальними стратегіями, інформаційними ресурсами, просвітницькими можливостями, щоб не володіти усім, а бути усім за Еріхом Фроммом на засадах християнської традиції культури, освіти, науки, мистецтва в їхній синергетичній єдності, в гармонії з античною думкою велетів філософів Сократа і Платона. Синтез теоцентризму, антропоцентризму, природовідповідності – це вогонь буття за пророком Ісаїя, це творчість духу, життєва і творча спадщина геніального мислителя усіх часів і народів Сковороди, який закликав до формування розуму, серця, волі людини на триєдиній основі – серця, думки і волі людини. Геніальний наш сучасник світлої пам'яті академік Сергій Борисович Кримський писав про мегасинтез історії, духу та творчості перед суспільством, яке потребує просвітницької духовно-моральної культури на засадах християнської етики, подвижницького волонтерського просвітництва у культурно-гуманістичних вимірах науки, ноосферної або нової педагогіки, синергії мистецтв. У Києві на базі Всеукраїнського товариства знання України у, ще у дві тисячі п'ятому році було створено Всеукраїнський народний університет українознавства імені Григорія Сковороди, ректор, професор, академік Кононенко Петро Петрович. Разом із подвижниками ми, просвітники, створили низку філій цього університету в різних областях України. Миколаївська, світлої пам'яті Тетяна Івановна Роскіна, Закарпатська, професор Артемова Майя Юріївна, Херсонська, кандидат педагогічних наук Кузьміч Тетяна Олександрівна, Севастопольська, доктор історичних наук Сидорук і Одеська, ректор Одеської академії неперервної освіти Задорожна Любов Кирилівна.
У Києві на базі середньої школи номер сорок сім створено теж філію і Сковородинську світлицю, яку очолює директор цієї школи сорок сьомої Нетецька Світлана Миколаївна. Громадсько-просвітницька робота сковородинців України в різних регіонах поєднується із науково-дослідною діяльністю, зокрема у філософії розбудови держави України. Для того, щоб поєднати великі ідеї розбудови душі людини і суспільства, а в принципі і держави, нам доведеться зануритись хоча б на кілька хвилин у античну філософію Платона, у його славетній книзі «Держава», де він виклав ідеї ідеальної держави, заклав духовно-моральні інтелектуальні засади моделі ідеальної держави, які суголосні з ідеями Григорія Савича Сковороди. На екрані ви бачите зображення Сократа і його найвеличнішого учня Платона, який у діалогах, зокрема у діалозі або книзі «Держава» виклав основні засади державної ідеал, ідеали розбудови суспільства на духовно-моральних засадах, і Григорія Савича Сковороди, трьохсотлітній ювілей якого ми відзначаємо цього року. Що їх об'єднує? Надзвичайно велика увага до духовно-моральних засад суспільства, особистості. Це чотири категорії: мудрість, мужність, розсудливість і справедливість. Усі ці державотворчі компоненти або концепти у Платона із Сократом суголосні великим ідеям українського Сократа, як його називали, Григорія Савича Сковороди. Його заповіді власного життя і творчої спадщини корелюються з античним ідеалом, тому українського ноосферного генія ще за життя називали мудрим і праведним, мужнім і розсудливим, справедливим. Таким чином він і сам є ідеалом людини, громадянина, не лише ноосферного генія, а людини, яка заклала засади ідеальної держави на перспективу. Сократ вустами Платона називає правителів держави досконалими сторожами, а Сковорода закликав людей прагнути досконалості так само. Таким чином, обидва мислителі закликали до духовно-морального виховання громадян держави, зокрема спираючись на законодавчо, до законодавство. Концепт розсудливість у Сократа і Платона розуміється як влада над певними видами задоволення, пристрастями людини, долати самого себе, свої слабкості, християни б сказали, гріхи. До аскези так само закликав і наш український першорозум Сковорода. Цікаво, що розсудливість і античні мислителі описують як співзвуччя, гармонію, порядок, так само, як мікрокосм, макрокосм описує і Сковорода.
Платон і Сковорода переймалися роллю дурного виховання, поганого виховання громадян держави і усього суспільства з опорою на розум, мудрість, розсудливість, правильні думки, правильні судження. І весь час спиралися на суголосся, узгодженість, гармонію управління як собою, як у суспільстві, так і державою. Вищою ознакою доброчесної держави Сократ і Платон вважали категорію все-таки справедливості. Вони її розуміли специфічно, як певну цілісність, гармонію загального одиничного, цілісного окремішнього, держави і влади, влади і громадянина. Магістральною ознакою ідеальної справедливої держави мають виступати потреби держави, суспільства, але через особистості, які реалізують свої природні завдатки, а у Сковороди це теорія сродної праці. Таким чином, нам стає зрозумілим, що державотворчі процеси в Україні, вони базуються на ідеях Сковороди, який сам, у свою чергу, спирався на безсмертні ідеї Платона і Сократа. Ось яскрава цитата та із книги «Держави», яку ми вам наводимо. Як бачимо, у питанні досконалості держави здатність кожного громадянина робити свою справу суперничає з мудрістю, розсудливістю та мужністю. Кінець цитати. Абсолютно збігаються в гармонії і в суголоссі ці ідеї. Але є несправедлива держава, несправедлива людина, несправедливе суспільство, які не втілюють ці принципи у своє життя. Така держава є нещасливою, таке суспільство є неуспішним, така людина теж є нещасливою. У Григорія Савича Сковороди викликали етико-філософський інтерес особистості, духовно-моральна культура на рівні людини у часопросторі. Він писав, що людина має стояти ногами на землі, а головою торкатися зірок. Воістину, він сам був космопланетарною особистістю, яка жила у часі, але наповнювалася вічністю і нас, нащадків, вела у ноосферну вічність, бо, як він писав сам Григорій Савич, істина є безначальна. У нашій монографії, яку ви бачите обкладинку на екрані, а я її тримаю в руках, монографія називається «Григорій, Благословенний Григорій Сковорода в освітньо-просвітницькому просторі», видрукована у Києві дві тисячі двадцять першого року, шістсот сорок сторінок має вона за обсягом. Я це підкреслю, тому що народилася ця монографія в нашій Одеській академії неперервної освіти саме до ювілею Григорія Сковороди ще навіть за рік.
Тут я б звернула вашу увагу, вона в нас є на нашому сайті. Ми розглядаємо різні і теоретико-методологічні питання, пов'язані, по-перше, із самим рухом просвітницьким, науково-просвітницьким, духовно-просвітницьким. Розглядається діяльність наших філій, в тому числі і Одеської філії Всеукраїнського народного університету Сковороди. І розглядаються ще й важливі для нас, освітян, дидактико-філософські погляди Сковороди у розділі «Космічна свідомість Григорія Сковороди» або «Творчість у вимірі откровення». Мені дуже приємно сказати, що у цій книзі представлені здобутки багатьох вчителів Одеси й Одещини. Я назву хоча б тільки перших двох, за якими стоїть півтора десятки людей, про яких я точно можу сказати. Це сковородинці. Анжела Миколаївна Нетребенко заснувала разом з нами в академії нашу сковородинську світлицю, і вона зробила прекрасний матеріал, лекцію, екскурсію цією світлицею, світлицею. І вона зробила ще відеоролик на цю тему. Таким чином, ми вас запрошуємо, по-перше, до нас в Одеську академію неперервної освіти на навчання, на стажування і, зокрема, відвідування нашої сковородинської світлицею, світлиці. А екскурсію світлицею може вам організувати Анжела Миколаївна Нетребенко. Але в нас є ще й Микола Федорович Першогуба, який так само із колегами, це більше десяти учителів Одеси й Одеської області, які зробили теж свої сковородинські дослідження, і не лише в навчальному, але й у виховному процесі, у позашкільному просторі вони використовують свої і наукові теоретичні, і практичні здобутки. Мені дуже приємно, що тут цілий розділ присвячений практичним здобуткам вчителів України і, зокрема, й Одеси. З метою популяризації філософії серця та педагогічних ідей Григорія Сковороди ми створили програму авторського елективного спецкурсу з елементами медіаосвіти під назвою «Аве Сковорода. Ідемо за Сковородою» або «Радій Сковорода. Ідемо за Сковородою» для учнів дев'ятих, одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів вісімнадцять годин я у співавторстві з кандидатом педагогічних наук Кузьміч Тетяною Олександрівною. Ця програма є першою в Україні, і вона успішно впроваджується у школах різних областей України.
До третього грудня дві тисячі двадцять другого залишається дуже небагато часу, тому зростає важливість об'єднання зусиль держави з громадськими організаціями, з волонтерами, широкими верствами суспільства у гідному пошануванні українського Сократа, українського Платона, Григорія Сковороди. І відзначимо, що до нас приєднуються іноземні вчителі, освітяни, просвітники, науковці Словаччина, Польща, Італія, Сполучені Штати Америки, професор Ольга Збарська, яка написала прекрасний вірш, присвячений Сковороді. Тому я вас всіх вітаю і говорю: Аве Сковорода, радій Сковорода, ідемо за Сковородою.